Добрий день!
Захотілось мені крузака.
Так як ми їздимо, то я можу скоро опять до Москвича вернутися. Ну, хорош.
Хорош.
Хороший акумулятор.
Сейчас, щось даже не знаю, що ми сейчас і все. Короче.
Мене не остановить. Можете писати погані коментарі, я всі пролайкаю.
І так, всім здрасте! Я вас приветствую на своєму каналі, і це нова серія, нова бомбічна серія, і я не знаю, які приключення мене в ній зараз ждуть. Начинаю я обично, нагадаю вам, що я йду із Москвича, можете подивитися попередні серії, до Крузака. Настроєння бомбічне, гроші в кармані, гроші в кармані. І сьогодні в нас задачка така, тупо на сьогодні. Скинули дві машини якраз. Одна отам, друга отам. Було б, звісно, аби всі отам, було б неплохо. Зараз я вам покажу перший, це отам. Це буде другий. Ну, я покажу перший. Ну, коротше, не важно. Отакий ось, видно? Черік, амулетик. 130 тисяч пробігу. Бля, спойлер, звісно. Я щось не замічав його. Отакий ось перший у нас автомобіль. Хочуть люди за нього 1500 доларів, ну є торг. І другий автомобіль. Отакий, ВАЗ-2108. Ну я не можу без калік. Не можу, надо мені каліки, щоб воно ламалося, щоб оце все, щоб. Ну, кстати, вона неплоха. Ну, такий салончик, да? В общем, по ній заявлена ціна 20 тисяч гривень. Дядько сказав, хоч би 20 тисяч гривень, хоч би. В общем, їдемо отуди.
Давайте я вам пару слов про восьмаку розкажу. Коротше, що, розказав мені чоловік, все вроді чітко, днище в неї ціле, десь є пару дірочок на порогах і рижечків багатенько. Ну, вона цвітом металіком, на ній стоять титани, ну, кстати, одного немає, ну він каже, в багажнику лежить, вже зроблений, тільки поставити треба. Коротше, їдемо зараз, в баку там висохло, ми зараз заїдемо десь, капнем 10 літрів у каністерку. І доїжджаємо до нього. Ну, чоловік каже, кроме рижиків, машина бомба. І я надіюсь, що це бомба в плані в хорошому, а не в тому, що буде баба десь по дорозі. <laughs> Ну, в общем, включаю підзніму дорогу і приїжджаю вже на місто. Ну, в общем, невеличкі приключення вже почались. <laughs> Не в мою пользу. Проїхали 15 кілометрів в одну сторону мимо каси. І розвернулися, їдемо назад.
Пішли. Ось такий автомобіль, да? Да. Що-що?
А печка гріє?
Чесно сказати, хуйово гріє. То що опельська температура.
Та оце ж я ж, то що.
То що, щось або видно не вкинули туди, блядь, або я не знаю.
Музики нема. Якого вона года хоч?
Що глянемо? 80, блядь, п'ятий, блядь, шостий, третій, точно не скажу. Та ну, блядь. Масло вона не бере.
А тут вода чи антифріз?
Ні, антифріз тут. Ну хіба мать трошки є водички, ну не замерзана. Зима простояла, ні.
А. Акумулятор более-менее, да?
Ну, акумулятор, блядь, круто.
Так, що тут у нас нижче?
Я тут поміняв, іначе тут, блядь, як тут, не новий, ну. Ото та сторона.
Ну тут де балка, конечно, бажає кращого жити.
А?
Там, де балка бажає кращого, кажу.
Ну, я ж сказав, що, блядь, та сторона. Од нові, то, блядь, ні, ота сторона варена була.
Ні, тут ще более-менее. А що тут? У нас?
Бля. Сіла не сіла.
А що, принести бензин та завести, да? Ну, трохи лучше.
Та ні, не лий його нахуй весь, щоб закачать, блядь. Мать, ти скажеш, потім скажеш, дай мені за 10 літрів все бабок, нахуй.
Ну все, назад. А що, качаємо?
Да, ну давай її зараз трохи сюди ні.
Ко? Ой, ой.
Воно там нема нікого зараз.
Там кроме Шевроле нема.
Шевроле.
Купити що заєб.
<laughs> Перші признаки життя є. А що, відкривайте ворота та прокатаємося. Та йо. О, прошу. Будеш оператором сьогодні.
Ёбаный сыр. Девочки.
Першого відкривателя. Ми його не беремо? Та не беремо. <laughs> Поїхали.
Та поїхали, Приора, ключі осталися в Приорі, все нормально. Обмінялися на восьмоку.
Ні, та йому похер. Ну все. Поїхали. Ключ на ключ.
<laughs>
Бля, а так тихо, ти чуєш?
Та ні, нормально.
Тихо, да? Тихо.
Вообще в ній. Типа по ходовці нормально вона.
Це восьмока, тут должно ця тра-та-та-та.
Даже льода не стукає.
Угу.
Блін, ну, конечно, рижики багато.
Да.
А, надо брати, надо поторгуватися. Він мені казав, хоч би 20, хоч би 20. Що, ще спасати нам буде напарювати? Ай. Та ні, їде непогано.
Та ні, ну, блядь.
Ох ти.
Чоловіка забув.
О, блядь, забув, Льоху.
Ні, ну я вам кажу, мотор тут, блядь, по ходові моя деяка стоєчка, хуя зна, ну, блядь, ну, типа.
Та як на таку, то, в принципі.
Ну, як на таку суму, я считаю, нахуй, блядь.
Його вообще помінять би це крило.
Даже є десь оця хуйня, поняв?
Ой. Десь.
Десь. Ну, блядь, якщо, блядь, не це. Ну що, пора брати чи ні, шукати мені її. Оцю хуйню, що варювати.
Кого шукать? Та шукать. А що по ціні?
20, я ж вам казав за 20.
А торг, казали, є.
Та ну, блядь, 22 торг був, блядь.
Так де 20? Казали 20 і торг.
Ніхуя.
Та да, та ні, так не робиться.
Не-не-не.
Я навіть не розчитував на стільки грошей.
А на скільки ти розчитував?
На 18.
Та ні, блядь, не велосипед з 20.
А?
Кажу, велосипед з 20.
Та да, я малому за 10 купляв. Так що?
Ні, я тільки кажу, 20 і вона їде.
Я перший, хто доїхав.
Ні. Не, ну, блядь, ще постоє нахуй, тиждень, 2 тижні постоє нахуй. Вона заводиться і їде нахуй, їбать. Як воно є. Хуй з ним. А ти підробиш, буде в тебе, блядь, 30 нахуй вона стоїть.
Ну, так її ж підробити треба.
Та, блядь, що наше время, щас, сука, взяв піни, нахуй, запінив, обрізав, обмазав, штукатурив, і вона поїхала, нахуй.
Тут як посчитати дороги, всі діла.
Я, блядь, я вон купив «Шевроле» отак.
А як отам піни зробити?
Ну, а там зачистив, блядь, чорну арочку зробив, штукатурнув і все, блядь.
Даже по вкладу, як якщо посчитати, дорога сюди вже 1000.
Ну, блядь, мужики, так тут дивися, якби я хотів їй сказати тобі за 18, я би її розбув би, сказав би, тут резини нема.
Ні, ну давайте хоч на дорогу, це буде нормально.
Сказав би 18. Тут зараз спереді вон одна резина, вон друга резина. Задня така сама зима.
Ні, ну хорошо. На 19 уговорив точно.
Ні.
Та ні, ну. Як це без торгу? <laughs> Позвонили, казали, хоч би.
У мене вона стоїть 22. Блядь, у ВРСТ.
Мені ж було 20 озвучено.
А тобі я сказав 20 віддам.
Не віддам.
Правильно? Да, віддам.
Ні.
Ні, ні, ні.
Я розговор помню чітко.
Ні. Мужики, ну ми не будемо робити цей, в мене дуже мало времени, дуже мало.
Ні, ну 19 даю і я їду. Ну хоч на дорогу, хоч як-небудь.
Давай, давай. 19 500 і забирай.
Та ні, 19.
Все, тоді я її заганяю в двір, ну, літру бензину ти не будеш виливати.
<laughs> Та ні, 19. Ні, як хочете заганяй. Та раді Бога.
Все, хорошо.
Все, почув. Хай стоїть, хай продає. Ні, ну він позвонив, типу, а там приїжджай, договоримося.
Ні, ну.
Ну, блін, ну хоч на дорогу, я вважаю, ну це нормально. Я всім уступаю всегда і по $100, і ну.
19. Це причому він казав 20, а там приїдеш, подивимося, поторгуємося, типа все. Я чітко пам'ятаю розговор наш. Прям ідеально. Ну, може, хай краще і так буде. Значить, вона не моя.
Ну, да.
Там роботи теж вагон.
Та дохуя там крило, блядь, порог,
Їде базара нуль. Хорошо, ну, ото і всі плюси.
балки.
Ну, в общем, не розстроїмося. Чармулет нас жде. <laughs> Їдемо, значить, по чармулет. Все, ми дома, в 120 кілометрів позаді. Ну, так получилось, ну, я не знаю, давайте я вам подытожу. Я не знаю, що вам на відео було видно, я ще не дивився, соответственно. Ну, там були дуже багато рижиків. Задня ляда була в шоці, підгнила так крепко. Да, резина була непогана, титани на ній були. Вона в нас без газу, по техпаспорту, страховка закончилась. Ну, я не знаю, ну я вважаю, що 1000 на дорогу, ну, можна уступити. Ні, можна було її брати, я не знаю. Напишіть, я прав, не прав, ну, якось це некрасиво. Він позвонив, каже, хоч би 20, ну, типа, приїжджай, там подивимося, поторгуємося. Ну і, в общем, поки я доїхав, дзвонить людина, каже, є Ланос в Семенівці. Зараз, поки ми ще по Чарліка не поїхали, по амулета, зараз заїдемо в Семенівку, бігом глянемо. А може тут нам повезе? Ну, бо так не повезло. В общем, їдемо по Ланосу. Добрий день.
Добрий ранок. Я тебе вживу перший раз бачу.
Я трошки знімаю, нічого?
Та я знаю.
А, да? <laughs>
Такий ми заберемо.
Тоже, кстати, продаю.
Та ну ми такого ще не дійшли.
Нехай.
Ось оцей апарат.
Сьогодні через 8.
А на кому він вообще бо я?
Сейчас дед вийде, сейчас ми спросимо.
Ого.
Ну шо, ого.
Ну, спереди.
Ну, пока нічого.
Даже.
Даже резина є.
Бля, так він охуєнний.
Давай, відкрий.
О, капот покрашений. Жопами.
Аби я вмів відкривати.
Вот там. О.
Ого.
Так це сенс. Обідненько зараз було. Це трохи сенс.
Це трошки сенс.
<laughs>
Трошки, да.
А, так я ж сказали вам, знаєш, ладно.
Трошки сенс.
Ну, воно ж 1,4, типа ланос класно.
А, тут типа просто коробка з Ланоса.
Коробка з Жопільовська.
Я в цих корчах.
Жопельовська. А що, в чому суть прокладки?
Суть прокладки. Короче, хрен його знає. <clears throat> Ти заводиш, робота. Починаєш їхати, тільки нагрівається і закидає дві свічі. Другий і третій циліндр.
Маслом.
Водою.
Ага.
Ну, зараз вода там залита, тому що то і воно ж парує з труби.
Там, понятно, уходить. А вообще завести возможно?
Давай попробуємо.
Там ми їхали даже на ньому, чого возможно.
Да. Та ну мало.
Ми коли днів 3 тому їздили.
<laughs> Він даже їздить.
<laughs>
Давайте ми.
Постав його, хай походить, да, їбать?
І це на мазяті, да? Даже робить.
Погано, що сенс.
Ну да, той мотор такий надіжний, блядь. А це, оце ж у них болячка оцих йобаних, блядь.
Та це.
1,4, воно ж там стінки тонкі між этими, блядь.
Та оце ж хоч би не вилізло головкою. Ми тут так. А капот трохи, да? Тобто неудачно покрас.
А я хуй його знаю. Я сліпий, блядь.
В точечках, бачите. А. А що ви скажете по ціні?
А?
Що ви скажете по ціні?
Дивіться, я подивився їхній ринок.
Ага.
Там в неробочому состоянии за них хочуть 1700 і більше. Типа, ну це дохуя, я согласен. Півтори 1450 і по руках.
За скільки?
Дело в тому, що, понимаєш, це якби ти її брав для себе, щоб ти там на ній десь їхав на якесь виконання завдань, типа.
Ні, та це понятно.
А так, це ви її взяли, там підробили, продали нахуй.
Та це понятно. Та ну, короче, я не знаю, я подумаю, в общем.
Да, давай, на связи, без вопросов.
Да. Да.
Я її не мив, от як стояла вона,
Та
Та ні, це
блядь.
ні, воно видно нормальна машина.
не в тому діло, да.
Та що, подумаємо. Спасибо.
Все, давай, если что, то на зв'язочку.
Думайте. Да, щасливо.
Да, хорошо, спасибо. Я так нічого і не поняв, якщо чесно. Вроді ми їхали, казали нам 1100. Приїхали 1450.
Угу.
1450. Це сенс і пробита прокладка під головкою. Там можуть вилізти навіть головкою, головка сама буде стоїть баксів 100. Ну, ні. Короче, не варіант. В общем, мені кажеться, що цю серію треба назвати якась чорна безконечна полоса. Ну, може і конечна, зараз ми це узнаємо. Ну, в общем, їдемо по Чарліка тепер. Я надіюсь, що хоч він там нормальний. Я так і, в принципі, і знав, що буде чим більше грошей, тим буде більше оцих приколів, що ми приїхали і не купили. День проходить, просто з утра до вечора катаємося. Ну, в общем, якось так. Я чесно забув сказати, чи вам розказати про нього, вообще, що поки я знаю, поки що що. На ньому 130 тисяч пробіг, сказали, проблем по кузову взагалі нема ніяких. Ні рижиків, ніде нічого. По мотору, каже, трохи чуть підсокують гідрокомпенсатори. Йо, там він грязний трішки. Що, опять неудача, виходить? Фу, бля. Ого, бампер. Бампер. А тут щось покрашене.
Поріг в шоці. Хтось, мабуть, тут пробег скрутив. Ну, дно живе. Крило. Не знаю, буде видно чи ні. Ну. Йопт.
Та хазяїна набагато.
А?
Набери хазяїна.
Так я ж дзвонив. Зараз приїде, каже. В общем, щось у нас неудачі якісь пішли. Раніше було не так. Ой, блін. Тут така сама історія. Я тепер поняв, чи він не продається вже. Бо так. Це що, ми ждемо хазяїна. Щас. Щось даже не знаю, що ми щас. І все. Коротше.
Я ж сказав, що не вбиралась, не милась, короче.
Та я поняв, він весь.
Ти не казала, що я її нализав, блядь, для продажі.
Він весь покра. Заходь.
Що, закінчує машину?
А тут? 130 тисяч пробіг. Я даже не хочу щас заводити. Ну, давай відкриємо капот ради приличия. Людям хоч покажемо. А як тут відкрити капот? Ну, напишіть пробіг даного автомобіля. Конечно, покрашений весь почти.
Да? Ну, я хуй не знаю.
Та ну кожне крило, кожне.
От, ні, та воно видно, ну як, я сам же ж бачив, що, блядь, це ж зовсім не той цвіт.
Та переднє, заднє, пороги.
Та воно ж ось усе видно, все ж крашено.
І тут таке саме. Хтось тут пробіг підкрутив, мені кажуть.
Хуй я знаю, пацани, не знаю, я не цей. Як ти казав, ще не вмію так, блядь, накручувати.
Та ні, понятно.
<laughs> Якби шарив вже, блядь, накрутив би нахуй, сказав, салону, блядь.
А що ми хоч завести? Що? Ну, зря.
Кстати, сигналка все робить, тільки, блядь, пульт поламав.
А.
Мені просто кінця перед цокають.
Та цокає. А як прогріється, не глушить?
Як, навіть як газу дає, що їдеш в дорозі, не цокає.
А як прогріється, ні? Не перестають?
Це, ну як, тихіше робить, але все одно чути, як нагріє. Проїдься, хоч вона не гурка, не стука, блядь.
Та нема смисла. Нема смисла. <laughs> Я, наверное, откажусь. <laughs> Блядь, дуже багато красить, це з мене шкуру здеруть, блядь.
Машина не з салону.
Та ні, я ж не спорю, ну. Да, в общем, спасибо, вибачте, що потратив время.
Давай.
Скільки пробігу там, Льох?
То з чим, то 100.
По факту.
По факту, наверное, всі, блядь, 500.
<laughs> Десь так. Ну, в общем, це капець. Це сплошні неудачі. Красить, як мінімум, два передніх крила. В ідеалі б ще покрасить капот. На криші проблеми.
Бампер красить. Задні крила теж щось з ними треба робити. Пороги, поріг, по крайней мере, правий пошпакльований. Салон в шоці. Походу. А, опять мінус 500 гривень. Спасибо. Покаталися сьогодні <laughs> в мінуса просто. Ну, а ну напишіть, скільки там реально пробігу, так в кого був амулет і хто на ньому довго їздив, скільки там реально в натурі пробігу. 2 дня пройшло після наших неудачних поїздочок, три поїздочки неудачних. Коротше, хто дивився третю серію, у третій серії була копійка, голубенька, синенька, помните, навірно, хто помне, хто не помне, можете зайти передивитися, ось отут оставлю. В общем, там у того дядька була п'ятерка, він тоді предлагав мені її за 35 тисяч, чи 30, чи щось, чи 30, чи 35, я не пам'ятаю. Ну, тоді в мене таких грошей не було, в мене тоді було 18 тисяч, бо в нас була копійка. Ну, коротше, дзвонить він мені вчора, каже, так і так, я тобі предлагав п'ятерку за 30 тисяч. Кажу, 30 не куплю, бо я її потім хер продам. Він каже, ну приїжджай, забирай за 25. В общем, нам треба проїхати 20 кілометрів. П'ятерка там, моє почтение, металік, всі діла, газ, должна бути все по красоті. Ну, зараз приїдемо, глянемо. На связі. Поки оце їду і думаю, це ви вже там нагострили клавіатуру, <laughs> щоб почмирить мене, що цей. Ти що, дурак, типа, п'ята, шоста серія, а ти їдеш по п'ятерку на приколі чи що? Я вам скажу, так як ми їздимо, то я можу скоро опять до Москвича вернутися. Ну, <laughs> не исключено прям вообще. Просто отак їздить в нікуди. Я 3 дня прождав, нічого толкового вообще немає. Просто їздить хер зна куди і тратить гроші, ну вообще не варіант. Ви ж, звісно, логічно, почти кожен із вас думає, де Мазда, де? Ти не продав її ніде нічого, їздиш машини купляєш. Попутав чи що, дивіться. Після того в тій серії я ж все познімав про неї, виклав її на продаж. А потім такий думаю, а може замутить одну темку? Зараз я вам про це все розкажу. Дивіться, я так подумав, а чого б не попробувати під Новий год зробити комусь подарочок і розіграти її серед вас. Дивіться, яким це образом. Ви ж розумієте, бабок у мене не дуже багато, судя по серіях по цих всіх. Я роблю в себе монобанку, де буде ціль 60 тисяч. Ціль може, коротше, насрать на ту ціль, просто там буде написано ціль, щоб ви всі бачили, скільки грошей ми насобирали. Це все буде по білетах. Один білет 20 гривень. Тобто ви на 100 гривень можете купити 5 білетів. Роблю монобанку, ви бачите, скільки грошей приходить. Це все не важно. Розіграш обов'язково після старту буде через 3 тижні. Через 3 тижні фінал розіграшу буде, хоч там і не насобираються цих грошей.
Це все буде розіграно в прямому ефірі. Я це вам кажу для того, щоб ви мені написали, хочеться вам прийняти участь в цих всіх ділах. Що я хочу розуміти, чи воно вам нужне, чи ви скажете, нахер воно не нужне. А поки що я позичаю на неї 1300 доларів. Позичаю і їду по ці всі машини. Тобто я розумію, що ну, 1300 вона все одно стоїть. Я позичаю ці всі гроші і женем куплять машини. 2 дня я дивлюся на ваші коменти, чи ви підтримуєте це все діло, чи ні. І запускаю в себе розіграш іменно в телеграм-каналі. В телеграм-канал в описі. Через 2 дня, якщо все буде хорошо, воно там стартоне. Чогось запускаю в телеграм-каналі, щоб ви могли вкидати туди свої скріншоти з грошима, щоб я ні одного із вас не забув і кожного там написав. В общем, не знаю, підтримайте, підтримайте, ні то ні, ну рішив попробувати, отак для вас. Комусь подарок за 20 гривень буде. Всім спасибо, дивимося далі. 2 місяці пройшло. Літо було, як вроді ми отсюди й не уїжджали, тільки вже отак.
Приїхали ми до малишки.
Здрасте.
Здрасте.
<coughs> Здрасте, здрасте, давайте я з вами поздоровкаюся. <laughs> Позаглядати, хоч би ви тоді й не заглядали.
Та заглядайте.
Капотку відкрила.
Мотор масло не бере, дебелий мотор.
Не димить нічого, да?
Ні.
Не димить, ні нічого.
Ні, масло поміняв, то це я замінив, то це не.
Такий салон. Ні, ну вона таке.
А там газу багато, хватить доїхати.
Ну, це ще через 20 кілометрів 200 проїхав.
<laughs> Я пам'ятаю, копійка на цьому самому місці теж не завелася.
Да.
Ех, чотирьохступка. А підкинь, що воно за свист такий всередині?
Да.
От.
А, ото чи кнопка пищить газова, не пойму.
А оце вона червоним, це нагазована?
Да, вона, блядь, я переключав, коротше, ото вона робить на одному.
А вона червоним на газу чи зеленим на?
А.
О, да, що на.
Ну це зараз на газу. Бо вроді бензином воня.
Кнопка, ото, блядь, вона.
А це я воня бензином, як вроді на бензині робить.
Я говорю, воно таку.
А ну давай переключ.
Переключаю.
Та як клаца, воно не дає нічого.
О, потухла. Ну то есть звук потух.
Потухла вам.
А кнопка потухла?
Ні.
На пиво.
А це, а напіток ваший? Та ну, те, що я її не питиму все одно. Все, до свидання. Я вам кажу, вона на бензині робить. По-любому. Я чую, як бензином воня. Ну що? Як вам? Як вам? А ну напишіть. От 0 до 10, оцініть покупочку просто. Ну не прогадав я? Не прогадав? Ну скажіть, класна машина. Ну класно. Не буде красиво. В итоге я проїхав метрів 300. Я ж казав, що вона робить на бензині. Ну, воно чуть, як вона робить на бензині, ну йо-моє. І він тільки що закончився. Моє почтение. Ох. Надо якось зараз її живосилом переключити на газ. Надо знайти якусь проволочку. Скора помощь. А ну, поклацай кнопку, я послухаю, чи включається.
Та ніхуя вона не включає.
Та ясно, що не включається. А шнурка немає.
Вообще мертва, да?
Що? Ти клацаєш, да?
Класно, як Бог.
Надо шукати проволочку. В общем, що? Добули ми з горем пополам проволочку. Що ми робимо в даному случаї? Дивимося. Де в нас плюс підходить якийсь синенький. Чорний в нас мінус. Хорошо, йдемо до кнопки. Кнопка в нас благо всередині. І треба замкнути кнопку. Комусь, кстати, на будущее буде, як така ситуація буде, лучше не треба. Короче, шукаємо синій. Синій у нас ось. І треба знайти красний плюс.
О, хорош.
Редуктор клацає. Все. Я молодець. Ну а тепер же все-таки буде красиво. Ну а так то вроді не жре. Сідайте, я вам покажу, як цей магнітола. Бо я поки розібрався.
Ну добре тоді, поїхали, да.
Та що, да. Да, наберете, як доїдете.
Хорошо.
Все, щасливо.
Угу.
Оса. Машинка продана! <laughs> Льоха, я в Ютубі. В общем, машинка продана за 38 тисяч гривень. Хто казав, що не треба Жигулі купляти більше? Йо-моє, Жигулі, без ніяких проблем. Зробив тільки до електрика, поїхав туди-сюди, 38 тисяч гривень. В общем, що? Чим далі, тим це все сложніше і сложніше. І важче знаходить нормальні машини. Легше просто на дрючках купив, продав, забув. А оці машини якось дуже сложно. В общем, що? Оце вже і кінець шостої серії. Всім спасибо, хто дивився, всіх обняв, приподняв. По лайкосику пробийте, підпишіться, як обично. Всім спасибо, пока, до нових зустрічей.